Убивши її. Коли Ендрю повернувся близько 10:30, він не зміг відчинити двері власним ключем, тому він постукав. Служниця пішла відчинити в цей момент, почувши, як Лізі сміялась, вона не бачила її, але чула сміх з другого поверху. Пізніше Лізі заперечила, що була на горі, і засвідчила, що її батько запитав: «Де Еббі?» На що вона відповіла: посильний приніс їй повістку відвідати хвору подругу. Надалі Салліван заявила, що зняла з нього чоботи, щоб він приліг відпочити, і допомогла взути капці, що суперечить фактам на фото, де Ендрю в чоботах. Вона засвідчила, що була у своїй кімнаті і відпочивала після миття вікон на третьому поверсі, коли почула незадовго до 11:10 крик Лізі знизу: «Мегі, йди швидше, батько помер». Ендрю впав на диван у вітальні внизу, отримавши близько 11 ударів з Одне з його очей було